Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi ей шість, тринадцятий рік, три нуль дизель, сто сімдесят пробігу, за ціною двадцять одна тисяча триста доларів. Бачимо контакти в S-Line. Так, шкіряний салон, люк, Шкода Супер Б, автомобіль з Німеччини. В Спортлайні, це двадцять перший рік, двісті двадцять два пробігом, два і нуль дизель, за ціною двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Є сервісна документація, класний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є два електромобілі. Кого цікавить, перший електрогольф. Є гольф і гольф. Хто як привик називати, та? дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім тисяч пробігу, за ціною п'ятнадцять тисяч триста доларів. Два комплекти резини, тут контактна інформація. Так, наступний автомобіль Hyundai Kona.
двадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, запас ходу п'ятсот кілометрів, вісімнадцять тисяч триста доларів по вартості. Тут контактна інформація. У нас також була така машинка дев'ятнадцятого року, реально чотириста сімдесят проїжджав сам з клімат-контролем, нічого, в принципі, не економлячи. Так, дивимось, е, салончик на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят три пробігу, акустика Bose. Значить, вісім тисяч доларів, контакти ось тут. Сервісна документація є. Комбінований салончик, клімат, оригінальні диски, форкоп, парктроніки, все, все є. Б сім Passat в кузові універсал. одинадцятий рік, два і нуль дизель на сто двадцять п'ять кіловат, коробка <clears throat> автоматична, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, значить, ті ві плюс навігація, шкіряний салон, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Заряджений Passatик, як кажуть. Volvo ві п'ятдесят, дванадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, двісті сорок п'ять пробігу, ціна десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, от такий салончик цікавий. Шкода Октавія А сім. вісімнадцятий рік. Так, один і шість дизель, семиступенева автоматична коробка, сто сімдесят дев'ять пробігу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Комбінований салон, клімат-контроль з форкопом. Renault Megane другого покоління в кузові хетчбек. Рідко зустрічаються в такому кузові, до речі. Та взагалі хетчбеків пом-, поменшало значно. Значить, хетчбек. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят три пробігу. Тут бачимо контактну інформацію. Ціну треба уточняти.
Golf Plus. тринадцятий рік, один і чотири бензин. Стан нової машини пише, ціна вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Контактна інформація ось тут. <clears throat> Клімат, підігріви, мультикермо. З парктроніками, до речі. Nissan Note. Восьмий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. триста восьмий Peugeot в універсалі. шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу, ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Темно-синій колір. Renault Megane в універсалі. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят два пробігу, коробка автоматична, ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Тут контакти вверху. Так. Снігу сьогодні не дуже багато, але дуже холодно. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Так, ще декілька бюджетних автомобілів. Ford C-Max, Focus і Astra H. Перший варіант Ford C-Max, це один і шість бензин, сто вісімдесят сім пробігу, за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Тут контакти. Так, салончик. Механічна коробка, кондиціонер з форкопом. Ford Focus в кузові універсал. Дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу, ціна п'ять тисяч двісті. Контакти, бачу, сервісна документація.
Так, трошки тут пролізли. Значить, кондиціонер є, механічна коробка, парктроніків немає. Сьомий гольф в універсалі. шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять сім пробігу. Коробка автоматична, ціна дванадцять вісімсот доларів. Шкода Октавія, А п'ять в універсалі, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок два пробігу за ціною шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Тут контакти. Mazda шість в кузові седан, дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять три пробігу за ціною чотири тисячі вісімсот доларів. Тут контакти. Хто не любить Мегани, знайшов Мазду. Такий колір гарний. Тканинний салон, механічна коробка передач. Chevrolet Cruze. Автомобіль десятого року, один і шість бензин, шість тисяч вісімсот доларів. Тут контактна інформація. Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в універсалі, чорний колір. Так, дві тисячі восьмий рік, триста одна тисяча пробігу по вартості шість тисяч дев'ятсот доларів. Тут контакти. Він код фіксує, кого цікавить. Комбінований салончик, клімат-контроль, підігрів, люк, до речі. Така машинка. Шкода Фабія в універсалі. Це одинадцятий рік, один і шість дизель, шість тисяч двісті доларів. Тут бачимо контактна інформація.
Hyundai ай тридцять, один і шість бензин, це дві тисячі дев'ятий рік випуску, автоматична коробка по вартості сім тисяч вісімсот доларів. Гарна комплектація, бачу коричневий шкіряний салончик. Рідко зустрічається. Так, є така бі ем ве. бі ем ве А-клас, один і шість бензин, двісті сорок один пробігу, дві тисячі шостий рік на механіці, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.